Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 червня 2024 року. Сьогодні, 12 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва з 8 години 40 хвилин ранку. Тому вже після 9 години 30 хвилин ранку можна сіяти насіння дворічних та багаторічних квітів на розсаду. А також можна посіяти насіння огірків та кропу. Саме тільки дві овочеві культури полюбляє діва. Тому огірочки та кроп будуть гарними. От і все. Висаджуємо розсаду тільки квіткових рослин та огірків. Ефективними будуть поливи та підживлення. Підживлення проводимо будь-якими добривами. І оприскування рослин проти шкідників та хвороб проводимо теж будь-якими препаратами увечері при температурі нижче плюс 30 градусів. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців та їх укорінення – це як виключення з правил. 12 червня несприятливий день та різних заготівель. Завтра, 13 червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. З 20 години вечора почнеться складний стресовий період переходу місяця з першої у другу фазу. Тому посіви, укорінення живців необхідно завершити до 20:00. Можна сіяти насіння дворічних та багаторічних квітів на розсаду, посіяти насіння огірків та кропу. Ось і все. Висаджуємо розсаду тільки квіткових рослин та огірків. Ефективними будуть поливи та підживлення. Підживлення проводимо будь-якими добривами. Оприскування рослин проти шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами ввечері при температурі нижче плюс 30 градусів. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізка живців і укорінення – це виключення з правил. 13 червня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 12 та 13 червня 2024 року. Під час харчування використовуємо роздільне харчування маленькими, невеликими порціями. Виключаємо приготування макаронів. Не готуємо їх і не їмо 12-13 червня. Що ж можна приготувати для здоров'я?
А можна приготувати смачні каші з пшона, вівса, гречки. Їмо молочні продукти, робимо салати або так їмо свіжу редиску, редьку, волоські та інші горіхи, зелені культури вітамінні дуже-дуже смачні і корисні. Цвітну капусту готуємо, картоплю, моркву і дуже корисні свіжі садові вітамінні ягоди. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай щастить вам у всіх-у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!